Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас буде розпаковочка ось такої цікавенької посилочки з AliExpress. Прибула вона з Китаю вартістю 7 доларів 7 центів, вагою 436 грамів. Тому не забувай підтримати відео лайком, підписатись та залишити коментар. А я тобі бажаю приємного перегляду. Погнали її бістренько вскриємо і подивимося, що там до нас приїхало. Ось такі цікавенькі шарики приїхали. Раніше я вже такі замовляв. Фірма Balloons. Тут 50 штук найменуванні, вони йдуть перламутрові, типу металік. І, звичайно, зараз ми їх відкриємо, подивимося. Ось такі різні кольори. Наприклад, зелений, якийсь темно-зелений. І є, наприклад, от бронзовий, є срібний, є золотий, також є вишневий. І якийсь такий ще один, дивіться, тут є три відтінка. Ага, це однакові. Ну, в принципі, кольорів достатньо. Ось три різних кольори. Червоного. Є фіолетовий ось такий ще цікавий, і синій. Більш до блакитного. Давайте надуємо хоча б один і подивимося, який він має вигляд. Ну що, ось такий великий шарик вийшов. Дивіться на всю камеру. Повністю металічний, гарний, великий. Джик. Прикольний, я думаю, можна поставити лайк цим шарикам десь на якесь свято якесь, день народження, чи ще кудись прикрасити ваше свято. Саме то. За 2 долара можна рекомендувати. Поїхали далі. Наступна посилочка. Це ось така цікава Bluetooth-колоночка. Дещо вже відкрита, дещо пом'ята, дивіться, яка зімнята. Десь вдарилась, впала, ну, пошкодилась, отримала десь тілесні свої пошкодження. І зараз ми відкриємо, подивимося, яка вона всередині, чи не пошкоджена. Так, дістаємо. Тум-тум-тум-тум. Так, більш нічого там немає.
Так, в комплекті. Що таке кабель? А інструкція? А інструкції, друзі, немає. Дивіться, прикольно. Бім-бім-бім. Так, дивіться, інструкцію не поклали, ніде немає. Ну, я думаю, ми і розберемося без інструкції. Так, в комплекті, дивіться, такий кабельок Type-C йде на USB-A. Бачите, на два контакти тільки для зарядки. І ось, в принципі, сама колоночка. Ось така. Дивіться, вау, яка красива. Такого смарагдового кольору. Але дивіться, отут вже корпус поцарапаний. Ну, звичайно ж, шкода. І дивіться, і ззаді поцарапаний. Ну, продавець вислав, звичайно, видно вже беушний товар. Видно, що вже колонка десь була в вживанні, тому що царапини є. Але я думаю, це на звучання не повпливає. Тому давайте зараз ми її підключимо. Ось кнопки управління є. Такий звуковий сигнал. Ззаді тут є різні такі, переключаються RGB кольори. Підсвітка, хоча, ну, коли музика грає, напевно, вони якось там можна підбирати. Ось прикольна зелена під зелений тип. Багато різних кольорів, різних режимів. Є просто колір, білий ось, ще один і все. Ну що, давайте включимо Bluetooth, підключимо і перевіримо, як вона звучить. Ну що, дивіться, знайшло якийсь ось написано HDR B401. Ось такий пристрій. І не знаю, чи це він, але більше нічого не знаходить. І спробуємо підключити його. О, підключило, дивіться. Все ж таки це він. Ну і давайте включимо якусь музику і спробуємо його послухати звучання. Так, ну що, погнали.
Ну що, ви почули, доволі голосна. І для вашої уваги я маю ще одну таку ж саму. Тому давайте зараз ми їх підключаємо в пару і пробуємо відтворювати як стерео. Навіть для прикладу, дивіться, хотів показати, дивіться, наскільки тут чистенький, новенький пластик, все. О! Дивіться, тільки дістав. А, можливо, це звуковий сигнал, що вона розряджена. Так. А ось, дивіться, там навіть на мембрані дещо є пошкодження, бачите? Ззаду ось тут є царапини, дивіться. Ну, ця взагалі новесенька. Ну, а тут продавець підсунув вже якесь БУ. Доволі, доволі сильне. Так, ну що, давайте включимо. Так, підключилось. Цікаво, чи вони між собою сконектяться, хоча в продавця на сторінці написано, що це ТВС. Не знаю, поки що не зрозуміло. Ну, поки що вони не підключаються. Давайте я зараз розберусь і спробую повторно вам все розказати. Ну і, друзі, те, що я казав, це зовсім два різних пристроя, два різних Bluetooth, тому вони в парі не будуть працювати. Хоча в продавця написано чітко, що ці колонки є ТВС, тому що ця модель A36 це ця, а ця називається якась HDR B401, тобто зовсім інша модель, зовсім інша колонка, хоча по виду однакова, але, як ви бачите, до неї навіть не було інструкції, тому, ну, чесно кажучи, Вона видно, що беушна, дивіться, вона там прим'ята, тут царапина, ззаду ось тут є царапини, і дивіться, самий цей випромінювач пасивний. Також він має, ну це хоч плівка, але все одно, дивіться, вона вся поцарапана. Коли я робив розпаковку з цього, там взагалі він не був новесенький, а цей, видно, покоцаний. Ну, все одно, в всякому випадку. І навіть коли про звучанні десь видно пошкоджена трішки мембрана, є ось такий трішки звук, не звук негерметичності ось цих ущільнювачів по кругу. Так, ну і все, що я ще хотів перевірити, це чи він заряджається. Так, заряджається, як ви бачите, ось тут горить червоненьке світло. В принципі, зарядку бере. Так, і останнє ще це хочу його зважити вам. Доволі він важкуватий, дивіться, 197 грам, навіть 198, майже 200 грам. Ось така крута Bluetooth колоночка, дуже хорошим звучанням, якістю. Тому рекомендую такий товарчик класний, але звертайте увагу, друзі, в кого ви купуєте. Тому я силочку залишу на цього продавця, але я не рекомендую купувати саме в цього продавця, а знаходьте інший продавець з таким самим товаром. Ну що, погнали. Ще третя посилочка. Так, все. Більше там нічого немає. І це також така крутенька Bluetooth колоночка, спікер. До речі, як ви бачите, от тут написано ТВС. Ну, в нас поки що тільки одна така. Це нова модель вийшла недавно. І тут написано, дивіться, що навіть підтримує FM радіо, скан радіо, навіть є радіо, ну я не знаю, чесно, чи воно тут є. І дивіться, навіть TF-картка є, нічого собі. Ну, давайте відкриємо, подивимося. Так, ось така коробочка. Доволі ще непогано збереглась. Трішки зім'ята, але в основному ціленька. Так, підемо по шнурам. Дивіться, іде мікро USB на USB-A для зарядочки. Ось такий іде шнурочок, класичний, стандартний, шовковий. Кладуть його кругом. І ось така малесенька зовсім брошурочка, з однієї сторони на китайській, з іншої на англійській, з технічними характеристиками до вашої уваги. Динамік 4 омний, 3 ватний, 36 мм, Споживання акумулятора 3,7 вольта, 450 мА, версія Bluetooth 5.0 і діапазон, як ви бачите, від 20 до 20 тисяч Гц, тобто має звучання бути доволі непогане. І що, дивіться на саму колоночку. Дивіться, вона тут іде вся металева, корпус також іде, дивіться, метал все. Такі дві класних вставочки придають елегантності, гарний вид і ось гніздо зарядки microUSB, слот під картку SD, місце кріплення шнурочка і ось це є мікрофон. Дивіться, на низу розташовані вже три кнопки. Це кнопка включення-виключення, регулювання гучності і переключення треків, відповідно, те ж саме. Мягенька резинка, доволі хорошо стоїть на собі. Ну, давайте зараз увімкнемо її. Вау! Ну, по звучанню непогано. І що хотілося б перевірити. Дивіться, є тут індикація. Давайте відразу її підключимо до повербанка. Подивимося, чи вона бере заряд, заряджається. Звичайно ж, перевіримо. Дивіться, ось червоненька лампочка, все, заряд пішов. В принципі, все, з цим проблем немає. Так, йдемо далі. Давайте зараз її знайдемо на телефоні і підключимо. Тому зараз одна хвилинка. Ну що, знаходить ось такий пристрій, називається MTFT. Якщо це він, має ця лампочка просто горіти постійно. Так, дивіться, це він, бачите, все підключило. І, звичайно, давайте зараз включимо музичку і перевіримо, як працює.
Доволі непогано звучить, і ще хотів перевірити, як працює з TF-карткою, тому одна хвилина і підключаємось. Так, ну що, дивіться, ось, наприклад, грає на Bluetooth.
We could run.
Так, тепер беремо ось таку SD-карточку, вставляємо її вверх ногами, контактом вверх. До щелчка, дивіться. Ось так. Ось так. Це максимум. Ось так, ви чуєте, в принципі, працює і доволі непогано. І на SD-картці, і на Bluetooth. Якщо, наприклад, хочете зняти, знімаєте, підключається назад на Bluetooth. І, в принципі, відтворює ту саму мелодію, яка була остання на Bluetooth. Ну що, друзі, ось такий цікавий сьогодні вийшов випуск. Доволі крута колоночка, маленька і доволі класна. Силочки залишу на продавців в описі під відео. Ось така ще одна колоночка. І такий. І ось така кількість різних шариків. Тому, друзі, не забувайте підписатись і, звичайно, підтримати відео лайком. Це мене мотивує для вас знімати нові ролики. Всім до нових зустрічей. Пока!